Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про одну з найзагадковіших та найпопулярніших книг сучасності «Код да Вінчі» Дена Брауна. Ця книга поєднала в собі історію, релігію та мистецтво, створивши захоплюючий трилер, який викликав багато дискусій. Отже, якщо вам цікаво, як розгадуються найбільші таємниці історії, залишайтеся з нами. Святий Грааль. Основна загадка книги – це питання про справжню природу Святого Грааля. Традиційно його вважають чашею, з якої Ісус Христос пив під час таємної вечері. Однак у книзі представлено альтернативну версію – Грааль не є чашею, а символом родової лінії Ісуса Христа та Марії Магдалини. Браун пропонує теорію, що Марія Магдалина була не просто ученицею, а дружиною Христа, яка народила від нього дитину, і це покоління намагалися захистити таємні організації. Таємниці Леонардо да Вінчі. Картини Леонардо да Вінчі, зокрема «Таємна вечеря», відіграють важливу роль у романі. Браун стверджує, що в мистецьких творах да Вінчі приховані ключові підказки, які вказують на альтернативні трактування біблійних подій. Наприклад, у книзі йдеться про те, що на таємній вечері поряд із Ісусом зображена не апостол Іоанн, а Марія Магдалина, що підкріплює теорію про її особливу роль. Орден Пріорату Сіону. Ця таємна організація є хранителем Святого Грааля та таємниці роду Ісуса Христа. Пріорат Сіону згадується як організація, яка зберігає стародавні знання про існування потомків Христа. Вони відіграють ключову роль у боротьбі за те, щоби правда не була знищена. Пріорат Сіону є ключовою організацією, яка володіє інформацією про справжню природу Святого Грааля. У книзі виявляється, що пріорат захищав цю таємницю протягом століть і використовував різні способи шифрування та секретні послання, щоб гарантувати, що лише посвячені могли доступитися до цієї інформації. Орден Опус Деї. Ця католицька організація, за версією книги, є однією з наймогутніших сил, яка намагається приховати правду про Святий Грааль. Сілас, фанатичний член Опус Деї, є основним антагоністом, який переслідує головних героїв. Його роль полягає в тому, щоб знищити будь-які сліди істини про Марію Магдалину та її нащадків. В реальності Опус Деї заснований у 1928 році і є католицьким інститутом, спрямованим на заохочення святості у повсякденному житті. Організація активно працює з мирянами, на відміну від традиційних монаших орденів, і має офіційний статус у католицькій церкві.
Шифри та загадки Соньєра. Жак Соньєр, куратор Лувру, перед своєю смертю залишає низку підказок, які ведуть Роберта Ленґдона та Софи Неве на шлях до розгадки. Він залишає шифровані послання, написані на його тілі та поруч із ним у вигляді чисел Фібоначчі та інших математичних послідовностей. Ленґдон та Софі використовують ці числові комбінації. Соньєр часто використовує анаграми для приховування підказок. Наприклад, в одному з повідомлень фраза «О, дракон святкує перемогу» є анаграмою для Мона Ліза, захована у Луврі, що спрямовує героїв до знаменитої картини Леонардо да Вінчі, в якій містяться подальші підказки. Цей тип загадок вимагає від героїв розуміння символіки і глибокого знання мистецтва. Венера та священна жіночність. Книга досліджує концепцію священної жіночності, яка протягом століть придушувалася церковними установами. Ден Браун висвітлює ідею, що Марія Магдалина представляє втрачений аспект жіночого божества, яке було витіснено патріархальними структурами християнства. Венера та інші символи жіночої енергії відіграють важливу роль у символізмі книги. Криптекс і заховані послання. Одним із центральних елементів книги є криптекс – пристрій для зберігання секретної інформації, яку можна відкрити лише якщо ввести правильний код. Це символічне пристрій захищає найбільшу таємницю роману – місце розташування Святого Грааля. Висновок. Ці загадки і таємниці роблять «Код да Вінчі» не просто пригодницьким романом, а книгою, що змушує задуматися над багатьма питаннями історії, релігії та мистецтва. «Код да Вінчі» викликав багато суперечок, особливо серед релігійних кіл. Роман піднімає питання про правдивість біблійних текстів та вплив церковних організацій на історію. Багато людей критикували книгу за те, що вона перекручує історичні факти. Проте це не завадило їй стати світовим бестселером, літературним феноменом і вплинути на масову культуру. Він породив величезну кількість дебатів, документальних фільмів і досліджень. Книга також отримала екранізацію, яку очолив Том Генкс у ролі Роберта Ленґдона, захоплюючий трилер, який змушує задуматися про історію, релігію та мистецтво. Незалежно від того, чи погоджуєтесь ви з теоріями, викладеними у книзі, вона безумовно варта уваги. Якщо вам подобаються книги, що поєднують таємниці, напругу та інтелектуальні загадки, цей роман точно для вас. Дякую, що залишаєтесь з нами. Не забудьте підписатися на канал і залишити свої думки в коментарях. До нових зустрічей!